Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Сьогодні у нас на огляді Jaguar I-Pace дві тисячі вісімнадцятого року випуску, в максимальній комплектації First Edition. Тобто все, що може бути в цьому автомобілю, тут присутньо. Автомобіля присутня топова оптика, він знаходиться у нас на матричних фарах, є омивачі фар. Знаходиться на таких оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль тільки прибув з Нідерландів, доставлявся в Україну своїм ходом. Весь автомобіль в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. Має ось тут невеликий такий нюанс, це пластик, не сильно критично. У автомобіля присутні датчики сліпих зон, безключовий доступ. Тут у нас йдуть такі дерев'яні вставки, акустика Меридіан, пам'ять сидінь, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, електрорегулювання передніх сидінь, також є пам'ять сидінь пасажира, перфорована шкіра, салон. Пробіг даного автомобіля складає у нас сто вісім тисяч. На всіх асистентах, датчики на зіткнення, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, підігрів керма, датчик утримання в полосі, заводиться з кнопки. У нас присутня камери триста шістдесят, є люк, перепрошую, не люк, а панорама. Ви бачите, потолок у нас в алькантарі, топова акустика, топова версія First Edition. Стан керма досить хороший, пробіг сто вісім тисяч, оригінальний, підтверджений мільйон відсотків. Досить хороший автомобіль. Є в наявності, в доступі, до речі, такий ще один маємо в Нідерландах. Пневмопідвіска. Цей, що знаходиться в Нідерландах, також у нас на пневмі. Зараз покажу ще вигляд ззаді. Тут у нас також є датчики, вставки, чотирьохзонний клімат-контроль. Тобто все, що може бути в даному автомобілі, все в ньому присутньо.
Також присутня у нас проекція, лобове вікно, як ви бачите, оригінал, вісімнадцятий рік. Ось такий автомобіль є в наявності. Ціна його в Україні складає тридцять вісім тисяч. Кого зацікавив цей автомобіль або, можливо, інший, який маємо в Нідерландах, телефонуйте. Цей автомобіль в Україні розмитнений, сертифікований. Кого цікавить, можливо, цей, що в Нідерландах, телефонуйте, надам вам детальну інформацію з приводу автомобіля. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. В суботу прямую в Нідерланди, можливо, когось цікавить будь-які інші автомобілі. Робіть попереднє замовлення, підберемо автомобілі для вас згідно ваших побажань та потреб. Всім дякую за вашу увагу, до нових відео, до побачення.